Покажу кілька варіантів, які справді працюють як перша зброя. Один із найкращих прикладів – снайперські гвинтівки, ідеально підходить для захисту дому, для тренувань на коротких дистанціях. Патрон доступний, віддачі майже немає. Усім доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні поговоримо про першу зброю, про помилки, які найчастіше роблять новачки і чому саме їх покупки часто виявляються невдалими. Покажемо, що краще взяти на старті, щоб не розочаруватися і не викинути гроші просто так. Отже, почнемо з найтиповішої помилки – це купівля зброї, яку фізично немає де використовувати. Один із найкращих прикладів – снайперські гвинтівки під калібр там три тридцять вісім Lapua Magnum або п'ятдесят B M G. Це надпотужний патрон, який розроблений для стрільби вісімсот — півтори тисячі метрів. Використовується у військових підрозділах, спортивному long range і вимагає високої підготовки. Та для цивільного власника це майже завжди непрактична покупка. У більшості регіонів немає полігонів з дистанцією понад сто-сто п'ятдесят метрів. Боєприпаси коштують двісті-триста гривень за одну штуку. І сама зброя вона важка. Віддача висока. В результаті гвинтівка просто стоїть в сейфі, бо стріляти з неї ніде і нікуди. Те саме зі зброєю під рідкісні калібри, наприклад, триста сімдесят п'ятий або чотири п'ять п'ять вісім. Поки патрони є, все добре, а потім виникають перебої і стрільба перетворюється на дорогий і складний процес. Також часто трапляється, що людина купує модель, яку активно їй рекомендували знайомі або побачила її в огляді. А коли тримає в руках, розуміє, ну просто незручно. Приклад не підходить, баланс зміщений, елементи управління неінтуїтивні. І хоча зброя формально хороша, користуватися не хочеться. Саме тому, коли ви приходите до нас в магазин «Прапорщик», ми пояснюємо, що перша зброя має відповідати трьом речам: простота, доступність і реальна можливість використовувати. Ми починаємо з простого питання. Для чого саме ви купуєте зброю? Захист дому, регулярне тренування, перше знайомство з цією платформою. Це все визначає все інше. Тип, калібр, довжину, обслуговування і навіть вибір аксесуарів. Тепер покажу кілька варіантів, які справді працюють як перша зброя. Перше – це помпова рушниця, наприклад, Remington вісімсот сімдесят або Tudor Survival. Проста конструкція, надійність, доступний патрон дванадцятий, ідеально підходить для захисту дому, для тренувань на коротких дистанціях. Це універсальна зброя, з якою можна почати без ризику. Другий варіант – це арт-платформа в калібрі п'ять п'ятдесят шість, ну або двісті двадцять три Remington, це синоніми. Наприклад, Andro Army або там Rock River Arms. В них плавна віддача, зручна ергономіка, великий вибір обвісу, платформа повністю адаптується під стрільця. Боєприпаси доступні, ну і стрільбище для цього калібру вони є у всіх областях України. Далі класичний калаш під сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Надійний, міцний, легко знайти патрони, чудово працює в складних умовах. Ударна дія більше, ніж у двісті двадцять третього, але з правильною підготовкою це хороша база. Також класика, карабіни під калібр двадцять два ел ер. Ругер, Россі, Savage Mark два. Всі ці моделі дозволять тренуватися дуже дешево. Патрон доступний, віддачі майже немає. Добре підійде для відпрацювання техніки та звикання до зброї. Ну і Травматичний пістолет — це там Форт сімнадцять, Фарм Т дев'ятсот десять, Форт дванадцять. Якщо є право на носіння, це хороше рішення для щоденної безпеки. Зручно для тренувань з кобурою, швидкого реагування та роботи на ближній дистанції. Купити зброю, яка виглядає ефективно, це поширена помилка. Але якщо модель громіздка, складна в обслуговуванні або не зручна фізично, вона просто не використовується. А мета першої зброї – це досвід, регулярна практика, ну і впевнене володіння. Якщо ви досі не знаєте, що обрати, можна взяти щось практичне і перевірене часом, а вже потім обирати під себе більш складні рішення. У підсумку хочу сказати, що почати можна з гладкостволу, це найпростіший варіант. Він недорогий, надійний і підходить і для дому, і для тренувань. Або взяти мелкаш, бо він найекономніший та ідеальний для регулярних виїздів. Ну або травмат для носіння, але тільки для тих, хто має на це право. Зброя – це інструмент, і перший інструмент має бути надійним, зручним і підходити саме вам. Ви були на каналі ПРАПОРЩИК. Ставте лайк, підписуйтесь, коментарі, ну і щоб все було чітко. Всім гарного дня, до побачення.